Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з творчістю Тараса Григоровича Шевченка. Його в всьому світі називають великим українським поетом. Для нього краса України – це тихі води, ясні зорі, зелені сади і білі хати, благородні ріки і співучі роботящі люди. Неначе сонце землю, неначе все на світі стало мої лани, гаї, сади. Шевченко описував неймовірну красу української природи. Здається, кращої немає нічого у Бога, як Дніпро та наша славна Україна. Його вірші ніжні, ліричні. Коли поет був на чужині і дуже сумував за Україною, то з любов'ю згадував річку Дніпро і Чорне море, і чарівну калину, окрасу землі нашої. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом, як верболози, лози зеленіють. В дитинстві Тарас бачив широкі зелені лани, білі вишневі садки, Дніпро, у якого веселечко воду позичає, вербу, що нахилилась над водою, купає в них свої розкішні віти. А рідне село описує так. Село на нашій Україні неначе писанка село. Зеленім гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколісті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле. І сині гори над Дніпром. Коли читаєш ці рядки, можна заплющити очі і уявити собі всю красу української природи з самого схода сонця. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонця зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. У всіх поезіях Шевченка природа справжня, така красива і жива, ніби відчуваєш свіжий запах молодих, зелених вишеньок, весняних квітів біля маленької білої сільської хати. Природа вічна і незмінна. Вона не залишає байдужою чуйну людину. Великий талант поета передає власні почуття, які дуже близькі і нам з вами. Дякую вам за увагу. До побачення!